Книга пророка Осії, розділ перший. Господнє слово, яке було до Осії, Беерового сина, за днів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза і Езекії, а також ізраїльського царя Єровоама, Йоашового сина. На самому початку, коли Господь почав спілкуватися з Осією, Господь сказав Осії: «Піди і візьми собі за дружину жінку-розпусницю, і матимеш дітей з розпусти, адже край, відступивши від Господа, цілковито віддався розпусті». Він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма. Вона завагітніла й народила йому сина, і сказав йому Господь: «Назви його Єзреел, Бог розтрощить, тому що зовсім скоро я помщуся над домом Єгу за пролиту кров в Ізраїлі і покладу край Ізраїльському царству. Того дня я зламаю лук Ізраїлю в Єзреельській долині». Дружина знову завагітніла і народила дочку, і Господь сказав йому: «Назви її Ло-Рухама, немилувана, оскільки я не милуватиму більше дому Ізраїля і не прощатиму їм. Але дім Юди я помилую і спасу їх у Господі їхньому Богові. Я врятую їх не луком, не мечем, не кіньми, не вершниками і не у війні». Коли вона, Гомер, відлучила від грудей Ло-Рухаму, то знову завагітніла й народила сина. Про нього Господь сказав: «Дай йому ім'я Ло-Аммі, не мій народ, тому що ви дійсно не мій народ, і я не буду вашим Богом».